Тим часом Росія намагається все збільшити виробництво ракет та іншого озброєння. Однак відновити запаси того ж рівня, що й було до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, обсяги робіт не дозволяють. Таке в ефірі телемарафону озвучив представник ГУР України Андрій Юсов. Тож давайте почуємо його пряму мову.
Ворог, безумовно, намагається нарощувати виробництво озброєнь, в тому числі і ракетних озброєнь, і переводити економіку на військові рейки. Але виробництво, поточні обсяги виробництва не дозволяють навіть близько повернутися до рівня запасів ракетного озброєння станом до повномасштабного вторгнення, до двадцять четвертого лютого. І до таких обсягів ще довший період повернутися не зможуть. Але тим не менше загрози ракетних терористичних атак по енергетичній системі, по цивільній інфраструктурі зберігаються, і це серйозний виклик для українських сил безпеки і оборони, як, власне, і предмет роботи для нашої проукраїнської міжнародної коаліції. Безумовно, робота в цьому напрямку ведеться.